Якщо ви знайдете такий різновид монети по каталогу один тридцять п'ять А А, то знайте, вона може коштувати від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. І сьогодні я вам це розкажу. Сама дорога рідкісна монета України одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Різновид по каталогу один тридцять п'ять А А. Монету, яку реально знайти в своїх копілках. Відкриваємо каталог і шукаємо. У списку відомих різновидів. Бачимо різновид один тридцять п'ять А А, матеріал магнітна сталь, степінь рідкості під номером сім і ціна договірна. І для початку розглянемо різновид штампа реверса, позначається буквами А А. Бачимо грона номер два у вигляді прямокутного трикутника, шрифт бук тонкий, ягоди малого розміру. Переходимо до різновиду штампа аверса, позначається цифрами один тридцять п'ять. Штамп один і три в свою чергу ділиться на свої підштампи один тридцять один, один тридцять два, один тридцять три, один тридцять чотири і один тридцять п'ять. У нашої монети штамп один тридцять п'ять. Бачимо шрифт бук тонкий і варіанти гравіровки зерен. По аверсу монети ми бачимо надпис «Слово Україна». Середній зуб тризуба гострий та з потовщенням в верхній частині. Одиниця дати із хвостиком. І звертаємо увагу на верхівку правого верхнього листа. Вона з правої та з лівої сторони іде ступінчаста. І ось така гравіровка зерен. Шпаргалку вам теж прикріпляю. Ось таке получилося коротеньке моє сьогоднішнє відео. Дякую усім за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Цим ви мене надихаєте для створення нових, цікавих та корисних відео. Підписуйтесь на канал і дивіться якісний україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні дорогі монети України я купляю собі у колекцію. Контакти на свій інстаграм залишаю в описі до цього відео. Дякую усім за увагу, усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!